З копійками. Я чула, як ти закривав. Я кажу. І цей звук. І в мене тут рибка запікається, так? Приветики. Добрий раночок. Почув я огірочки. Довго він лежав. Всім привітики! Зараз поговоримо пару слів про мережевий, бо я знаю, що на моєму каналі багато з'явилося підписників, які, можливо, не в курсі, що я працюю в мережевому бізнесі, тому я завжди рада прийняти до себе в команду людей, вірніше, я їх шукаю. У нас із сімнадцятого червня стартує навчання в ел ар. Кому це цікаво, то пишіть в коментарях. Я в описі завжди залишаю посилання на інстаграм, привіт, телеграм робочу групу і мій тікток. Ви теж можете, до речі, перейти і підписатися. Тому, кому цікава тема додаткового доходу, або, можливо, хто хоче займатися мережевим і зробити це основною своєю роботою, пишіть мені в особисті. Іду в магазин, п'ята година. Знову ж таки робили десять годин. Я взагалі не знаю, коли це закінчиться. У нас намічаються дуже знову насичені, ну, майже вихідні, але до них ще треба дожити. З таким ритмом життя, то я взагалі не знаю. Дуже тяжко так працювати. А я йду в магазин купити якоїсь полуниці чи яблук, бо у нас нічого такого немає. О, полуниця. По дванадцять злотих, да? Буду брати, йду брати. Купила сливу. Зараз скуштуємо, чи смачно. Блін, копійок надавали. М-м-м. Здорова і дуже смачна.
Зараз ще полунички, і в мене ще є кавунчик. А на вечір рибки запечу із салатиком. М-м-м. Буде смакотень. До речі, я вам зранку не дорозповідала. У мене дуже багато нових підписників. Можливо, хтось із вас не знає, що я займаюся мережевим бізнесом. Я працюю в компанії ел ар, це німецька компанія, і я шукаю собі партнерів в команду мою. Тому, якщо хтось хоче собі додатковий дохід, якщо хтось хоче розвиватися, навчатися, мати визнання, то приходьте до мене в команду. Будемо разом вчитися, тому що вчитися ніколи не пізно. Будемо разом мотивуватися, працювати, знімати відосики, робити созвони робочі. У нас класно в команді і в компанії взагалі. У нас подорожі компанія ел ар оплачує на деяких сходинках, бо у нас немає потолка в заробках. Розвиваєшся і ростеш по сходинках вверх. Тому, хто зацікавився, напишіть коментар, але взагалі я в описі залишаю свій інстаграм. Ви можете до мене перейти на сторінку, побачити, як я працюю. Свій телеграм-канал, там теж я веду його по роботі. Коля закрив хату, напевно. І тікток теж веду, але менш активно. Я чула, як ти закривав. Я кажу, Коля закриває.
Та я чую, як ти казала. Все. Бать, хто...
Дерунами так пахне.
Вадим, а хто це прийшов?
Капець.
Заходь.
Чисто, я не потягну. Але ти, але ти хазяїн, хазяїн.
Ти не то, що ти лежень три дня пролежала. Ой, буде кіно дивимося.
Молодці. Але ти молодець. Глянь, дерунами пахне на всю хату. Я в шоці.
Ммм, дерунів скільки. Ти вже половину з'їв, напевно.
Та як?
<laughs> Одненький возьмемо.
Я може до Ясенки піду футбол дивитися сьогодні.
Ммм, але смачні.
Ну, вкусні є, я теж по ці.
Ммм.
І на соль добрі є.
Ммм. Дуже смачно, молодець.
Не знаю.
Ммм. Але хазяїн. Я гроші трошки заробляла, а Коля тут готував і прибирав. У мене тут рибкою пахне на всю. Я тут намила полуниці, купила ж і арбуза, але ще нічого не їла. І в мене тут рибка запікається, так? І я хочу випити. Я вам ніколи не показую, що я ж п'ю, у мене тут ось асаї і у мене тут персичок. На вечір я зазвичай п'ю асаї гель. Дуже класний, до речі, дуже мені подобається. На літо саме те, що потрібно. Пам, наливаємо і смакуємо. Тому, друзі, ще раз повторюю, хто хоче собі круту продукцію, хто хоче е, класно виглядати, пити класні БАДи, хто хоче для дітей, що для чоловіків, парфуми, у нас є багато що. І хто хоче при цьому всьому заробляти, пишіть мені. п'ятнадцятого червня стартує навчання плюс. Це дуже великий плюс. Сім днів безкоштовного навчання, де вас навчать заробляти, знімати, що таке взагалі продукт, про компанію, як люди починали свій шлях і як до того всього приходили, як кожному було тяжко і просто так нічого не йшло в руки. Треба працювати. Дівчата, я вам кажу, там, е, та й не тільки дівчата, чоловіки теж, бо чоловіки теж цим можуть займатися. Е, там у людей, чому говорю в людей, бо поки що я таких масштабів не маю, у людей там зарплата, щоб ви розуміли, зростає в дві-три тисячі злотих. Це дуже великі гроші. двадцять тисяч гривень за місяць у людей зростає прибуток їх. Ось так він виглядає. Ой. Ось так. Дуже смачний. Така розкудлена. Чоловік, до речі, пішов дивитися до Ігора, в тих, що було весілля Валіни, в Ігоря футбол. Мені пропонував. Я не захотіла. Людина, яка десять годин відпрацювала, не дуже хоче <laughs> йти дивитися футбол.
Я зараз вигружаю влог, їм і відпочиваю по максимуму. У нас погода така не дуже, до речі. Вітер віє. М-м-м. Прохладненько. Але зато вдома не жари... жаришка. У мене залишився один ніготь. Я його не зняла, бо маю проблему, коли знімлю, то погано тоді нігтю. А переробляти нема часу. Але буду знімати зараз, можливо, гігієнічний зроблю, ще не знаю. Кисленький, холодний. О. Любов, любов. Ідем? Пішли. Ти дивлявся. Пошли. Будем нямать. Пошли. Давай. Давай, давай, давай. Мам. Амать будем. Амать будем, да? Да. Амать будем, да? Да. Ні, не лізь в тарілку, тільки, будь ласка. М-м. Клас. Полуниця <clears throat> цього разу не така смачна, як останній раз я брала, але й не така водяниста, як перед останній раз. Я приготувала собі вечерю. Така рибка, огірки і помідори просто без нічого. Ой, знаєте, що шкода мені? Що я за перше число зняла на свій старий телефон три відео, дуже цікавеньких. І я забула просто їх скинути на цей телефон і вигрузила у відео вже без тих відео. Обідно? Да. Що зробиш? Нічого. <laughs> Знову ж люди, яким нічого не треба. Скупилися на чотириста злотих. З копійками. Я в шоці. Чекаю, коли пішов гроші знімати. Гляньте, що купили.
Я побачу, як ти будеш на ньому.
сорок злотих стоїть. Ставлю то, що якщо ми його витягнемо, коли я баді, воно йому буде гайка.
Да?
Замість квітів вибрала то. Що ми купили? Багет. Купили таке печиво, бо у нас дуже насичені вихідні, то це туди. В туалет такий шприц, креветки, дві пачки. Безалкогольне, але це не в Бідронці, це ми в нас в магазині купили. Батончик, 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 батончик. Кожен батончик по чотири злотих. Творожна помазка. Коля купив мівіни. Е, жувальки такі. Три пачки. Ще дві показала. І такі кислинки ще. Макарони. А можна цю сумку не зібрати? Дякую. Е, картошка фрі. Баді. Е, під руками мастить. Дві ми купували. Песто. Баді. Е, що це? Сок. Е, масло, бо я хочу креветки смажити. Ще одна мівіна. Ще одна зерувка, так як я не п'ю зараз. Гляньте, що купили. Ціле відро горішків коштувало дванадцять п'ятдесят. Морозиво, соус, паштету три пачки, гараж один, холодильник ставити,
Да.
арбузик, картопелька. Блін, а огірків не купили.
Угу.
Мамеї. У нас в магазині можна було купити по вісім злотих. Чіпси,
Можна зайти взяти.
крильця, морозиво, ой, морозиво, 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 морозиво. Все, і ще ми два з'їли з Колею. Ще одні жельки, ще одна мівіна, фанта, три шоколадки не по акції, капець, по шість злотих можна би було. Ладно. Три шоколадки. Монстр. Це ти собі купив?
Да. Хай стоїть.
І ще одне. І це все нам, а, плюс е, плавати ото такий матрасик чи що, це нам вийшло в чотириста три злотих майже. Дорого, ні?
Дорого.
Блін, ми всі завжди після зарплати так розвалюємо касу, я не знаю. Далі у нас нормальні економні закупи, а оце... Ладно. Що ж уже говорити, як уже розвалили каси? Купу гавнішка накупували. У мене тут мені макарони готуються. У нас, коли день зарплати, я завжди роблю оплати. Там, якщо потрібно за світ, за газ, там отаке щось, знаєте. За телефони, то тільки що цим займалася, за оператора. От у мене песто ми купили в магазині. Зараз тут крильця. Останній хліб, хоча це щось я переборщила, нам цього буде дуже багато. Хоча, не знаю. Подивимося. Оп, ставимо сюди мою вечерю, вірніше, завтрашній обід. От. Креветки. Будуть креветки. І ось курочка. Він чекає. Бо я вже двері закрила. М-м-м. Шмакота. Так, у мене тут зерувочка лється. Пам. Знаю, що мені ніби газованого не можна, але це ліпше, ніж взагалі алкоголь. У нас тут креветки. Ось, можливо, соус треба було якийсь, але у нас ніякого немає. Крильця. І ось така у нас аж наша шикарна вечеря. І так, безалкогольно. Зерувочка. І цей звук. М-м-м. Да?
Угу.
Давно ми такого не їли. Це, мабуть, ми в березні останній раз їли, да?
Не помню.
Або в лютому взагалі. М-м-м. Шкода, що вони обібрані. Мені подобається, коли то ковирятися в них можна більше. Ну, сам. Ми будемо вечеряти і дивитись кіно.
Так, ну так уже набагато ліпше. Ой, все-таки ухожене каре дуже гарно, але ухажувати за ним, доглядати за ним діло не з легких. Гарно, але геморойно, вибачте.